Березня ми присвячуємо хвилину мовчання жінкам, які загинули.
В Україні оголошена хвилина мовчання. Ми просимо вас зупинитися, встати з місця або схилити голову на цю мить, що б ви не робили.
Героїням слава!
Всі ці привітання зі святом весни і краси, ну, я вибачаюсь, це вже просто навіть не смішно, серйозно. Ми вже говоримо, лише наша організація про це говорить 10 років. Чи то наша влада глуха, чи то вона сліпа, чи то вона просто, ну, от така, якби всупереч іде з нашими євроінтеграційними процесами, з ціннісними процесами, які відбуваються в суспільстві і так далі. Тож ми вирішили прокомунікувати це в спосіб міської інтервенції. Ми роздрукували постери, на яких написані слогани, як от квіти не дорівнюють гендерній рівності, як от дрони, а не вазони, дрони, а не квіти і так далі.